За подвір'ям покошено. Так, ось саме подвір'я. Ось отаке я лескою перебиваю, в принципі, згрібати не треба. А все тут, де лопухи, то коло лопухів трава залишилась, то це ми будемо згрібати і скидати на кучу. Це поперед будинку. Ось позад будинку. Дуже лескою там скошено. Це якісь квіти, чи шипшина, чи що воно залишив. Все, криниця, столик, виноград. Будинок, погріб. Бузину зрізав, так як і казали, все. Лежить на кучі. Тоже туди перетягнемо. А все лопухи. То вже теж на завтра, бо вже пізно. Сьогодні їх стягувати. А може підсохнуть, то буде легше їх переносити. Тоді ось. Загорода якась тут теж покосив. Все лежить скошене. І попід сараєм теж все поскошував. А завтра або на днях вже піду на садок. Це такий покос получився. Тут ось я не скосив, бо тут гіляки якісь воно. Все заплетене гіляками. А скидати буду десь сюди, все на кучу на цю.